двадцять першого січня керівник ер ен бе о Олександр Турчинов провів у Харкові оперативну нараду з міністром внутрішніх справ України Арсеном Аваковим, керівниками області, правоохоронцями. Наразі високопосадовець зазначив про посилення уваги правоохоронців щодо недопущення проявів сепаратизму і будь-яких спроб дестабілізувати ситуацію в області.
Зараз е, я з невеликою групою просуваюсь в зону бойових дій, де необхідно на місці оцінити ситуацію і провести координацію дій як наших військових, так і представників інших військових формувань, силових структур тощо. Ситуація в зоні бойових дій залишається дуже складною. В той же час спроба вчора на півночі атакувати наші позиції і спроби вибити наших військових з тридцять першого, двадцять дев'ятого блокпоста провалились. двадцять дев'ятий пост повністю контролюється нами, і в районі тридцять першого посту ідуть, продовжуються бої. Що стосується Харкова, де ми зробили зупинку у зв'язку з, бачите, важкою льотною погодою, то ми не втрачали час і провели дуже серйозну нараду за участю міністра внутрішніх справ, керівників силових структур і відомств. Ви знаєте, що місто Харків, як і багато інших регіонів нашої країни, сьогодні є небезпечним з точки зору терористичних проявів. І з одного боку силовики доповіли щодо розслідування останнього теракту, який був проведений в Харкові. З іншого боку, саме в місті Харкові сьогодні відпрацьовується система антитерористичних заходів. Створена активна діюча група з працівників Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, антитерор, яка проводить організацію заходів, саме скерованих проти будь-яких можливостей терористичних проявів. Сьогодні вночі вже затримано трьох підозрілих в причетності до організації терористичної діяльності. В той же час зараз будуть проводитися активні заходи щодо затримання будь-яких підозрілих причетності як до тероризму, так і до сепаратизму, в тому числі підтримки сепаратизму. Окрім того, проводиться спільне патрулювання нацгвардійців з працівниками Міністерства внутрішніх справ, які чітко беруть під контроль будь-які небезпечні з точки зору терористичної атаки точки міста Харкова. Відпрацьовуються інші заходи, в тому числі і ведеться робота з громадськістю, з місцевим населенням, пояснення ситуації, ну і, безумовно, допомога від них, в тому числі створена гаряча лінія, на яку надходять будь-які телефонні дзвінки, будь-яка інформація щодо підозрілих, щодо предметів, які можуть складати небезпеку. Уже один із таких був за допомогою, скажімо так, громадськості локалізований, це не була вибухівка, але ж все одно система працює, це дуже важливо.
Технології і заходи, які сьогодні відпрацьовуються в Харкові, будуть, скажімо так, реалізовані і в інших регіонах нашої країни. Ми будемо активно протистояти терористичної загрози і спроби агресора дестабілізувати ситуацію всередині країни, залякати наших громадян будуть провалені. Я виступав в парламенті і говорив, що незалежно від сценаріїв, які можуть спробувати реалізувати російські загарбники, головна мета, безумовно, знищити незалежність і державність України. І саме проти цього ми сьогодні протистоїмо, саме сьогодні і ті, хто воює в Збройних силах, в Національній гвардії, ті, хто захищає нашу країну в регіонах, всі розуміють, що йдеться про захист саме України, саме нашої незалежності, нашої свободи. І саме за це найкращі сини України віддають своє життя. В той же час я хочу сказати, що наші Збройні сили, Національна гвардія мають головну задачу захистити країну. В якій формі це буде, безумовно, ми будемо коригувати дії наших військових, враховуючи ту небезпеку, яка сьогодні посилюється. Тому що за інформацією, яку ми постійно отримуємо, збільшується і російський військовий контингент в окупаці... зоні, де, яка окупована, і йде концентрація військової техніки і зброї. Тому є над чим працювати і є з чим боротися. В той же час, я ще раз хочу сказати, ніякої паніки, спокійно, впевнено, ми будемо захищати Україну. Зараз мені зробили доповіді силовики, повністю опрацьовуються всі можливі джерела інформації, в тому числі і відеоматеріали журналістів, відеокамери, які були на місці. Я сказав, що вже вночі троїх за підозрою в тероризмі було затримано, і слідство продовжується. Як тільки вийдуть вони на результат, зразу проінформують громадськість.
Продовжив робочу поїздку голова ер ен бе о з Харкова вже в зону АТО. Журналістам, власне, наголосив, що ситуація в Донецьку вкрай важка, але контрольована.
Це дуже напружена ситуація, ідуть дуже важкі бої. В той же час українські війська контролюють ситуацію, і якраз от в аеропорт, в зону бойових дій навколо аеропорту я зараз направляюсь для того, щоб мати можливість більш детально і розібрати ситуацію, і вас проінформувати.